Комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» готується до нового опалювального сезону. Основне завдання, яке зараз стоїть перед комунальниками, це зробити так, аби подати тепло восени вчасно та якісно. Для цього впродовж літа на території обласного центру ведуться численні ремонтні роботи, діагностика тепломереж та заміна старих зношених труб на нові. Нині на вулицях Житомира комунальники кладуть нові трубопроводи, які виготовлені із якіснішого, ніж попередні, матеріалу.
Пінополіуретанова ізоляція, от, яка має теплову ізоляцію, і зовнішня оболочка – це гідро, гідро, защита, захист від гідро, різних, то лі каналізація, то лі вода, от від цих. От. Ось така от е, ізоляція дає можливість значно економити теплову. Чому? Теплову енергію. Чому? Тому що е, в зовнішню середу не випромінюється тепло від труб.
Труби, виготовлені із такого матеріалу, коштують недешево. Аби прокласти п'ятдесят метрів, потрібно витратити сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тоді як звичайні чорні труби, як їх називають комунальники, коштують близько сорока тисяч гривень. Проте, окрім ціни та якості, така тепломережа прослужить на порядок довше. За умов нормальної експлуатації понад тридцять років не потребуватиме заміни.
Згідно плану, який у нас є по підприємству, <clears throat> то заплановано на такі поточні капітальні ремонти теплових мереж, там теплотехнічного обладнання використати в цьому році приблизно п'ять мільйонів гривень. От. А взагалом, а взагалом на модернізацію приблизно десь під тринадцять мільйонів гривень.
Наразі в обласному центрі прокладено чотирнадцять кілометрів високотехнічної тепломережі. За словами комунальників, це дуже мало, адже вся тепломережа має протяжність близько двохсот кілометрів.